Вони обіцяють боронити Україну, поки російський окупант не відмовиться від своїх амбіцій. сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ очима одного зі своїх воїнів, головного сержанта роти з позивним «Леприкон», показала будні бійців.
Все як має бути. Хлопчики гріються.
Кофе саме головне.
Кава, ла-ла-ла-ла.
Доброго ранку.
Коли утро починається з кави.
Це сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ. Вона сформувалась наприкінці двадцять другого року. Відтоді воїни боронять українську землю від російських загарбників. Вели бої під Бахмутом, зараз на нових позиціях.
Їдемо зараз, люди на виконанні. Нам наша задача приїхати, подивитися, що у людей, яка у них обстановка. В принципі, з людьми є зв'язок. Ну, я люблю приїжджати безпосередньо до своїх людей, дивитися, спілкуватися з ними. Бо я знаю, що це, як це, коли тобою цікавляться, як ти, що в тебе на позиціях, яка в тебе обстановка, чи ти їв, чи ти спав і тому подібне.
Головний сержант роти з позивним «Леприкон» розповідає, коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов у тероборону. Далі вступив до лав Зе Ес У. В сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді від початку створення.
Був у мене колись дуже хороший товариш, побратим, він барбером працював у нас.
Спершу був гранатометником, згодом на позиції виходив як старший групи, а вже потім доріс до головного сержанта.
Братки, які... Я ніколи не міг би раніше собі представити, що я буду в армії, буду сержантом, буду командиром та наставником для підлеглих, як кажуть, да? Але, ну, <coughs> так трапилось. Прийшла біда, звідки не чекали. Люди об'єдналися і, і воюють прості хлопці, по факту, як я. Хтось баристою був, хтось офіціантом працював, хтось, я знаю, хлопців свій бізнес тримали.
Розповідає, позивний дав колектив.
Чому саме леприкон? Я пам'ятаю, літо було. Ми ходили в панамах. А я тоді прийшов до Зе Се У, у мене борода така була здорова рижа. І я вдів ту панаму, і хлопці такі одразу такі. Блін, блін, ну хто, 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 хто? Ну маленький такий противний, в зелененьком теж, з горшком золота. Я кажу, леприкон или що? Точно, будеш леприкон.
Леприкон згадує свій найтяжчий штурм, який тривав понад десять годин.
Ні, ні, ну мені чому так, а не іначе, розумієш? Тобто, ну...
Позиції тоді утримали. Десантник зізнається, страх приходить після бою.
У нас була позиція, ми тримали вагнерів, і самий жорсткий момент був штурм із шостого на сьоме березня. шостого березня вони почали штурмувати наші позиції, і сьомого березня ранком, десь четверта-п'ята година ранку, Ці, ці, ці штурми затихли. У нас зброя відказувала. По людям бачу, що ну, дуже важко, в такому темпі дуже важко було працювати. Але е, у нас був, моя, в частності, група, ми були злагоджені настільки, ми е, розуміли один одного з погляду. Не, не треба було навіть нічого говорити, розумієш? І дуже хороші бойові хлопці в мене були.
Леприкон розповідає, що у бійців є свої забобони перед виконанням завдань.
У мене завжди була така традиція. Ми виходили з, з, з моєю групою на виконання. А, я як старший групи, я знаю чисельність своєї групи. І ми виходимо, і я, ну, до прикладу, там вісім чоловік нас чи дванадцять. Я завжди оце розказую, як група двигається, хто має бути першим, хто замикає групу, по позивним всіх людей називаю. І в кінці я завжди казав, вісім пішло, вісім вернулося.
сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада продовжує мужньо боронити українську землю від російських окупантів.
Тут не ставлять двійок, тут людське життя. Кожне твоє слово, кожен твій наказ, скажімо так, ти должен усвідомлювати, що ти несеш за це відповідальність.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.